Всіх вітаю на своєму каналі. Ви пам'ятаєте, що ми зупинилися на нашій подорожі в Талліні. Так, я нагадаю, це оглядовий майданчик, де ми можемо спостерігати і Олівісте, і Нігулісте, а також неймовірні дахи. Так, це науковий центр, а тобто Академія наук Естонської Республіки. Це все старе місто, і я вас запрошую в кав'ярню, якій ви порахуєте скільки років, але дата її заснування 1864 рік. Так виглядають двері, або я їх називаю портал. Це старе місто. Напроти, я так розумію, що це підтримка Україні. Але там такий вінігрет, що я не хочу коментувати. Тому ми в кав'ярні. Це кав'ярня, яка виробляє здавно марципани. Я п'ю, як завжди, каву. Дівчина дуже довго роздивлялася пакет, що це за кава. І на кінець то вичитала, що це 100% арабіка, що мене неймовірно порадувало. Тут дійсно багато тістечок і солодких печив різновид.
Эспрессо.
Звичайно, я мадам дуже розбалована.
Арабика стопроцентная.
У нас є такий Штефаньо, і ви можете передивитися мої ролики давнішні про нашого шоколатьє. І скажу, що мене важко чимось здивувати. Але, звичайно, те, що тут роблять марципани 500 років, це мене не просто здивувало, а і надихнуло. А також і мені це було дуже цікаво. Відверто, марципани дуже смачні. Є лялька, якій 500 років, це марципанова лялька. А подивіться, цій будівлі скільки років. Я впевнена, що ви все відзначили для себе. Я з вами прощаюся. На все добре. Вікторія з вами була.